Турнір ВФД в Черкасах, кубок і чемпіонат командний серед чоловіків та жінок. Чому я записую це відео? Бо у нас плануються деякі зміни в порівнянні з минулорічним турніром, і щоб максимально відповісти на всі питання можливі, які будуть виникати у гравців, вирішив записати це відео, показати наглядно, що до чого, і а вже ж, якщо все ж таки виникнуть якісь питання, я буду радий відповісти. Я ваше основне контактне лице, контактна особа. Будь ласка, звертайтесь, поясню, розкажу все, що тільки можна. Тож, починаємо з того, що у нас змінилось місце проведення змагань, і тепер ми будемо проводити змагання в рекреаційному комплексі під назвою «Бочка» в Черкасах. Це місце знаходиться прямо на березі Дніпра в рамках Черкас. Зараз я швидесенько вам покажу, де саме це знаходиться. Ось у нас місто Черкаси, і ось на березі знаходиться та сама бочка. Що цікаво, самі змагання ми плануємо проводити от цій будівлі, яка знаходиться прямо на воді. Буде дуже круто, цікаво. Прямо тут є міські пляжі, де можна буде провести час, покупатись. І ось домики, які можна буде зняти і де проживати. В положенні буде номер телефона самої бочки, куди можна буде подзвонити і забронювати собі місце. Захід буде проведений 17-18 травня. Все це буде в положенні. Також окремо я все це пропишу. Щодо самих змагань і змін в регламенті, вони теж трошечки є. По-перше, за останні 2 роки у нас виросла кількість дівчат. Це дуже круто. І за проханням саме дівчат ми вирішили трошки підкоригувати сам формат проведення жіночого турніру. Раніше він проводився за схемою змішаних пар, тобто кожна з кожною грають до трьох легів в сеті і до трьох сетів. Цей формат досить довгий і зазвичай дівчата закінчували дуже пізно, що не дуже гарно і дуже втомлює дівчат. Тому в цьому році ми вирішили скоротити кількість легів саме в сеті. Тобто дівчата грають кожна з кожною до двох легів в сеті, але до трьох сетів. Тобто, якщо перші номери зіграли, наприклад, одна команда перший номер виграв, другий номер теж виграв, 2-0 недостатньо для того, щоб виграти весь матч, все одно треба грати парну гру. Але в рамках однієї гри саме сета грається до двох перемог. Це зміни жіночі. Щодо чоловічих змін. В цьому році було прийнято рішення повернутись до наших стандартних доковідних, скажімо так, правил, де команда формується за регіональним принципом. Тобто команду формують представники одного регіону, і ця команда, таких команд в регіоні може бути 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Але ця команда представляє свій регіон. Так, я розумію, що є гравці, наприклад, Макс Телятник, який в своєму регіоні один, і авжеж йому буде важко сформувати команду свого регіону. Тому ми залишаємо можливість створення команд з гравців з різних регіонів, але не може бути такого, що, наприклад, в одній команді є два гравці з Харкова, і в іншій команді є два гравці з Харкова, і ці обидві команди змішані. Ні. Всі ці чотири гравці повинні сформувати команду харківську. Зараз я покажу форму для реєстрації і попрошу вас йти за інструкціями, які я скажу, щоб наше формування команд було максимально легким і прозорим. Тож, показую.
Це у нас звичайна форма для особистих змагань. Фамілія, ім'я, регіон, номер телефона. У жінок так само. У командних у нас є гравець 1, 2, 3, 4, фамілія, ім'я, назва команди і регіон, який представляє команда. Наприклад, назва команди Харків 1, регіон, який представляє команда Харків. Тобто у нас нема в поля для кожного гравця, де він прописує свій регіон. Тому що ми подразуміваємо, пробачте за русизм, що всі ці гравці представляють один регіон. Далі є поле, яке звучить так. Якщо у вашому регіоні немає 4 вільних гравців, щоб сформувати команду, і ви готові приймати участь в команді, сформованій не по регіональному признаку, зазначте свою фамілію, ім'я та регіон в поле нижче. Таким чином, я отримаю інформацію про таких гравців, і ви теж їх будете бачити, коли я скину Excel-ки реєстрації. Таким чином ми будемо мати пул гравців, які не мають команди, але хотіли би приймати участь. Із цих команд разом з вами, не це буде не керівництво турніру, не організатори турніру робити, ми разом з вами сформуємо ці команди. Тобто ви можете там висловлювати свої побажання, я ваше контактне лице, ми все обговоримо, створимо якісь окремі чатики, де ми зможемо це все обговорити і сформувати команди на турнір. Ще важливо, що ми в положенні прописуємо кінець реєстрації для командних турнірів неділя, це буде 11, наскільки я пам'ятаю, травня. Тобто ровно за тиждень до проведення змагань, щоб у нас було там 3-4 дні для того, щоб підкоригувати команди разом з вами і сформувати команди з тих, хто бажає прийняти участь, але команди немає. Я думаю, що такий flow буде зручний, і ми з вами зможемо сформувати гідні і конкурентоспроможні команди всі разом. Буде цікаво і весело.
Що ще тут важливо мати на увазі? Тобто у дівчат така сама ситуація. Гравець 1, гравець 2, назва команди, регіон. Назву команди в цілому можете придумувати як хочете, а регіон прописувати конкретний, який ви представляєте. І тут так само можна вносити свої дані, якщо в вашому регіоні немає партнера. Ще важливо, що якщо у вас є в регіоні три людини, і ви знаєте, що ви втрьох хочете приймати участь, в цілому ви можете зареєструватись цими трьома людьми, і потім в процесі формування команд ми вже зможемо знайти вам четвертого гравця. Думаю, це доречно і буде працювати. В цілому, мені здається, що це все, що я хотів сказати, дуже коротко, але, сподіваюся, змістовно. Будь ласка, якщо є питання, звертайтесь до мене. Всім па-па, всім гарної реєстрації і гарної гри в подальшому.